І от ви будете вибирати з цієї моделі також. Я недостатня, я недостатньо красива, я недостатньо розумна, я недостатньо цікава. Що? Звісно, а як же ж? Якось так сложилось, да? Що ніщеброди у 99% йобані ледацюги. Ледацюги. Вони не будуть тобі читати книжки, вони не будуть старатися, вони не будуть трудитися. Якби трудився, то б гроші були, да? Якби був трудяга, то були б гроші. Відповідно, вони і вчитися не хочуть, вони інтелектуально, ось, звісно, звісно. І в основному, ну ви ж по селам проїдьте, я не хочу говорити за всіх селян. От ті, хто потужно живуть, так вони трудяги. Вони трудяги. У них, блядь, господарка, у них городи, у них теплиці, вони цвітуть і процвітають. І от їхні хатки там, і в них і квіти посаджені, і то, і то, бо вони трудяться. У них там і свині, і гусі, і кури, все, все, все упорядковано, трудяться. А проїдьте далі, там, де бідні, там, де все розвалюється. Так вони бухають, як черті. Ото, що вкрав, або пішов комусь там картошку покопав, там посапав, ото напився і все. Ну ось. І вона ж передає ці установки дітям своїм. Так ось. А яка реальність?